І до іншого, їх почули. Львівським шахтарям практично у повному обсязі повернули заборговану зарплатню. Нагадаю, держава затримала виплати гірникам за цілу зиму, а це близько двохсот сімдесяти мільйонів гривень. У березні вони страйкували та пікетували. І борги таки почали повертати. Більше знає Юлія Лавришин.
Це є шахта Межирічанська, колись одна з найпотужніших у Львівсько-Волинському вугільному басейні. Однак останні кілька місяців тут від'ємні видобутки вугілля. Шахтарі страйкують через невиплату зарплат. Гірники кажуть, таких затримок, як цьогоріч, годі й пригадати. Просто просять свого заробленого.
Зарплати вчасно і поки що.
Мене абсолютно нічого не влаштовує.
Вимоги називають законними і цілком природними, адже праця складна і впливає на здоров'я. Та попри це роботу цінують, мовляв, закриють шахти, регіон стане депресивним. І хоча борги почали повертати, все ж підтримки від держави бракує.
Але ще мають привести до, до Пасхи за, за лютий.
Але не до кінця.
Що обіцяли, то і роблять поки що. А там далі будемо бачити.
Залишок боргу тридцять п'ять мільйонів, його ліквідують, пообіцяв перший заступник міністра вугільної промисловості. Він і поспілкувався з шахтарями, і поринув в їх роботу. Вже вийшовши на поверхню, урядовець пообіцяв, надалі зарплати вугільникам платитимуть справно та в цілому розвиватимуть галузь.
Єдина наша ціль – це мінімізація імпорту, збільшити видобуток вугілля та інших енергоносіїв. В результаті збільшення об'ємів експорту. На жаль, наразі наш експортний потенціал на низькому рівні.
Ми повинні зробити все, щоб, по-перше, праця шахтаря поважалася, а по-друге, щоб ми інвестували кошти в розробку інших родовищ.
Крім того, поблизу Червонограда планують збудувати ще одну абсолютно нову шахту. Щоправда, цей проект наразі на стадії обговорення. Юлія Лавришина, Анатолій Лопа.